Всім привіт, дорогі мої друзі, з вами я Фенікс. Сьогодні я буду виживати на башті із біомних блоків. І також подивимося, чи зможу я вижити. Друзі, а від вас я хочу, щоб ви поставили під цим відео вподобайку, бо це точно я за ціле відео не пройду. Як давайте під цим відео назбираємо хоча б п'ятнадцять вподобайденів, мені буде дуже приємно. А я погнав. Також не забудьте підписатися на мій канал. Будь ласка. Ну все, погнали. Нас тут зустрічає скриня, і в скрині купа книжок. Ну давайте служба поддержки. Ага, тут пише по-русскому. Ну нічого. Если нашел какие-нибудь баги или пойдешь на карте, пиши на пошту. Я так понял. Ну ай, ладно, добре. Е, дос... м, Досягнення. Досягнення. От, отбить рейд. Е, м, Построїти базу в пеклі, построїти базу в Ендерсвіті, зробити книгу з пером і зробити два желізних блоків. М, Добре, що так мало. І у нас ще тут теж якесь досягнення. Давайте проч... Oh my gosh. Найти секретне поселення в первом книгі. Сделать, зробити верстак, зробити кам'яну кір... кайло, зробити золотий меч, знайти скриню на всіх островах. Бо... Коротше, тут дуже багато, дуже багато, і тому я беру оці дві книжки з собою. Е, Ну, щоб дивитися на досяження. Так, добуваємо дерево. Так, ми добули дерево і нам випали паростки. Нам їх потрібно, щоб засаджуватися назад. Також, якщо я наре... м, по суті, якщо я докопаю сюди в долину, е, буде зразу камінь. Ну, добренько, зробимо верстачилу і зробимо дерев'яне кайло. Верстак зроблений, і також давайте зробимо наше перше дерев'яне кайло. Е, тако, тако і тако. Все. Добуваємо камінь. Також я хочу сказати, що якщо ви будете питати у коментарях, на якій я версії граю, я вам відповім, я граю на версії один двадцять. Да, це нова версія в Майнкрафті. Я вже перейшов з один вісімнадцять на один двадцять. Тут прикольно, скажу по-чесному. Так, поки ми говорили, ми зробили кам'яне кайло. І я так думаю, що наше перше завдання виповнене, так? Зробити кам'яну кірку. Так, є, зробити верстак, і це ми все зробили. Е, що там нам далі потрібно? Зробити золотий меч. Звідки я вам возьму золото? Так, поки що я копаюсь в долину, і я вже знайшов другий біом. Це пустеля. Типу пустеля. І подивимося, у нас тут є скриня, у нас тут є кам'яна лопата, дякую. І також е, desert. Це, так розумію, по-англійськи у нас буде е, пустеля. На, на цьому острові є багато руд.
Е, добренько. Тоді означає, що ми зараз перечистимо це весь острів. От і золото я вже перше своє знайшов, але, на жаль, у мене кам'яна кірка. Погнали далі. Так, я зробив желізне кайло, не питайте, я знайшов желізо. І тут, і тепер зараз ламаємо пічку і, м, бачите, я майже все, скопав весь біом і знайшов лише три золота, якраз мені хватить на меч. І одне вугілля, ну як, було ще одне вугілля, бо як би я міг переплавити желізо. Тут прям було желізо. І все. О, і така ж була там, отут була скриня. Як бачите, мені получив алмаз, е, кості і гнила плоть. Не знаю для чого мені, але добуваємо наше золоце. І також давайте добудемо наше вугіллячко одне, яке лишилося, на жаль. І давайте зараз рухатися далі. далі. Я думаю, що тут вже більше нічого не буде, але якщо... Ага, не буде. Дивіться, що я знайшов. Я знайшов лазурит. Я не знаю, для чого він нам потрібно. Підо мною, можна сказати, був. Ого, вас так багато. Могли б алмазів трошки більше дати, будь ласка. Ні, так, тут вже більше, я так думаю, нічого й нема. Ну добре, йдемо далі. Е, йдемо далі, так. О, як гарно. Я так розумію, це у нас... Що там? В смислі? Коротше, я вернувся, все добре, я живий, в мене є алмаз, і мене якоїсь мами кріпер зірвав. Звідки він взагалі тут був? Ну, добре, це не важливо, у нас тут є книга Береза. Ну, в принципі, понятно ж, це береза. Понятненько. Давайте прочитаємо, що тут є. Я вообще-то з України. О, хорош, хорош, хорош. Я тоже з України. И разруш... не разрушай цветы без надоб... возможности, вони тебе пригодятся для досягнення. Е, добре. Якщо вони мені... О! А, це я поставив. <laughs> Поставимо ті книжки мені, які не потрібні, це достіження, і це не потрібно нам, це не потрібно. Береза нам не потрібно, це нам не потрібно. Кактус взагалі нам потрібен. Так, і у нас тут є лавуся. Ой, тут ще кам'яне моє кайло було. Да. І тут у нас є redstone. Нам взагалі потрібно redstone? Я думаю, що нам не потрібно redstone, нам треба переплавити наше золото, щоб досягнення зробити. Давай переплавляйся. Наше золото переплавилося. І давайте зробимо наше досягнення зробити меч. Е, де у мене взагалі палки? Їх нема. Шикардесно. Нічого страшного, ми їх зробимо. Давай. Робися якось.
Алло. Гараж. Ти коли зро... Ти колись будеш робити де... дерева чи ні? О, все, є. Щось підлагує. Все. Нащо мені... Ай, ладно вже. Не буду сваритися. Що є, то є вже. І давайте зробимо наш золотий меч. І у нас є досягнення золотого меча. Я не думаю, що нам потрібно лави. А якщо і потрібно, то... Де? Хіба портал? Але я думаю, що на другому чангі має бути портал. Давайте ламати це і йдемо кудись. В долину йдемо, куди нам ще йти? Я не, я не знаю, чи нам потрібен redstone, але на всякий случай я його добуду. Якщо нам потрібно, то ліпше його добути, щоб я потім не жалівся. Добуваємо redstone і давайте спускатися далі. І нас... О, нас тут зомбі чекають. Ну це прям... Ну це дивовижно, це я обожаю Майнкрафт, чесне слово. Як мені з вами зараз гратися? Мені треба, що вас по очереді вбивати, то це буде дуже довго. Так, лишився один зомбі. Давай, братан, суд... сюди все, і ми його виграли. А, так, що нам дали? Ну, гнилу плоть. Нам так і треба. І у нас тут сундук, і у нас тут Xbox. Добре, хорош, хорош. Е, е, цей острів пом- поможе тобі в... зробити достіження номер тринадцять. Кстати, як діла? У мене, в принципі, дуже добре, як видиш, я чуть не вмер від зомбі. Ну, добре. І яке то у нас взагалі номер тринадцять завдання? Де у нас книжка з досягненнями? Номер тринадцять, це не це. Е, нам потрібно цю. Е, номер тринадцять. У, убить п'ятдесят зомбі. Ну, тут п'ятдесят зомбі не було. Точно. Але якщо вважаєш, то да, я убив п'ятдесят зомбі. Нам це знадобиться. Квіточки я прибережу, дерево нам ще потрібно, сундуків скриням точно не треба нам. Золото, ну навіщо? Е, в принципі, все. Стоп. А, убить п'ятдесят зомбі. Я вже поняв. Підо мною я чую, що є куча зомбі. Зараз ми з ними будемо гратися. Одна біда. По-перше, там дуже багато зомбі. По-друге, у мене немає їди. І по-третє, у мене три сердечка. Що я буду робити, я не знаю. Я попробую якось помалесенько спуститися туди і не вмерти. Та представте, але я скопав лише три блоки і знайшов скриню.
Подивимося, що є в скрині. У нас є в скрині. Ага. Панцир. Понятно. І от, друзі, його завдання. п'ятдесят зомбі. Ну як п'ятдесят? Тут, звісно ж, спавнер. Як я маю вас усіх побивати, ви чорті. Та доста мене вбивати вже! Друзі, я думаю, що пора закінчувати це відео. Дякую всім за ваш перегляд. Я, я сподіваюся, що ви поставили свою вподобайку. Поставте чим швидше вподобайку, тим швидше вийде друга серія нашого виживання в башті із біомних блоків. Да, боже, як це довго звучить, звісно. Ззаді мене, як бачите, інші блоки, інші біоми блоки. Ну, як максимум, як ви, зараз ще упаду. Я сподіваюся, що ви поставили свою вподобайку і також підписалися на канал. Наша ціль — це шість тисяч підписників. Всім пока!